Всіх вітаю! З кінця XVIII століття на території тогочасної України ширилися ідеї просвітництва та національного відродження. Освічені люди об'єднувалися, щоб обговорити свої ідеї і втілювати їх у життя. Як приклади можна виокремити гурток українських дворян-автономістів, Новгород-Сіверський гурток, студентський гурток харківських романтиків і, звичайно ж, Руську трійцю. Але найвідомішим об'єднанням вважається Кирило-Мефодіївське братство. У 40-х роках XIX століття активізувалось національне життя у Києві. Рушійною силою виступала інтелігенція, яка зазвичай гуртувалась при університетах. У 1843 році при Київському університеті утворився таємний гурток «Київська молодь». Своєю метою вбачали відміну кріпосного права згори шляхом пропагандистської і просвітницької роботи. Гурток саморозпустився, але став основою для формування Кирило-Мефодіївського братства. 6 січня 1846 року є датою заснування цього унікального товариства української інтелігенції, яке було одним з проявом піднесення національного руху на українських землях під впливом визвольних ідей періоду назрівання весни народів. Назва братства була посиланням на християнських діячів IX століття Кирила і Мефодія, що відомі як творці слов'янської писемності. Ядро цієї організації сформувалося на основі групи українських студентів, викладачів і чиновників. Його засновниками стали молодий професор Київського університету Микола Костомаров, молодий службовець губернської канцелярії, кандидат права Микола Гулак і студент останнього курсу Київського університету Василь Білозерський. Всього ж братство налічувало 12 братчиків. До організації приймали представників слов'янства незалежно від станового походження. Кожний член складав присягу. Усі кирило-мефодіївці визнавалися рівноправними. Організація мала й свою печатку з євангелівським висловом «І пізнаєте істину, і істина визволить вас». Її зберігав у себе Микола Костомаров. Головною політичною ідеєю братства було звільнення України з-під імперського гноблення, розбудова незалежної держави з демократичним ладом. За тих історичних умов кирило-мефодіївці визнавали лише один шлях утвердження державної незалежності України – створення Федерації незалежних слов'янських держав. Це ми бачимо зі статуту Кирило-Мефодіївського товариства. Головні ідеї. Визначаємо, що духовне і політичне об'єднання слов'ян є тією справжньою метою, до якої вони повинні прагнути. Визначаємо, що при об'єднанні кожне слов'янське плем'я повинно мати свою самостійність, а такими племенами вважаємо південнорусів, північнорусів, білорусів, поляків, чехів зі словенцями, лужичан, ілліросербів з хуруганами і болгар.
Визначаємо, що кожне плем'я повинно мати народне правління і дотримуватися повної рівності співгромадян за їх народженням, християнським віросповіданням і станом. Також вельми конкретними є наступні рядки з відозви братства. Ми сприймаємо, що усі слов'яни повинні з собою об'єднатися, але так, щоб кожен народ скомпонував свою Річ Посполиту і управлявся, не зливаючись з другими так, щоб кожен народ мав свій язик, свою літературу і свою справу общественну, щоб був один сейм або рада слов'янства, де б сходились депутати від всіх речей посполитих, і там розважали б і полишали такі діла, котрі б належали до всього Союзу слов'янського. Програмні засади Кирило-Мефодіївського братства були викладені в книзі «Буття українського народу» і відозві «Брати українці». Зміст творів був пронизаний євангелівськими заповідями, християнським ідеалом справедливості, свободи і рівності, що поєднувалися з українським патріотизмом. Програма містила також і соціальні вимоги, скасування кріпацтва та поширення освіти серед народу. Утілення в життя цих засад забезпечило б глибокі політичні перетворення, ґрунтовані на особистій свободі людині, одвічному прагненні українця. Але в методах досягнення автономії та у формі співіснування слов'ян братчики мали суттєві розбіжності. Так, одні вважали республіканізм найбільш бажаною формою суспільного устрою, а інші допускали існування монархії. Найбільш послідовним прихильником республіки був поет Георгій Андрузький. Він спирався на американський досвід, який сподівався сполучити зі слов'янськими реаліями. Більш помірні погляди мали Михайло Костомаров і Пантелеймон Куліш, які сподівалися на реформування і демократизацію Російської імперії. Розбіжності були і у рівні радикалізації спротиву. Наприклад, Тарас Шевченко був прихильником загальнонародного повстання для скасування кріпацтва, натомість Костомарову ближче були мирні й поступові дії. І статут забороняв членам братства будь-які підступні засоби діяльності. Правило: мета виправдовує засоби. Товариство визнає безбожним. Кирило-Мефодіївці розпочали втілювати в життя свої далекосяжні плани. Вони збиралися на квартирах членів братства, обговорювали програмні документи, питання політичного життя, залучали нових членів, налагоджували стосунки з прихильниками національного відродження інших слов'янських народів. У сфері просвітництва кирило-мефодіївці насамперед переймалися підняттям культурного і освітнього рівня народу, його національної свідомості. Наслідком цього став проект шкільної програми Білозерського, який давав можливість зробити її початкову ланку максимально доступною для дітей сільських і міських низів.
Однак реалізувати це не вдалося. З листа начальника третього відділу Орлова. Першим засобом для досягнення своєї мети товариство визнавало поширення освіти між простим народом у дусі української свободи. Для цього воно мало намір заводити училища у волостях, видавати книги і журнали малоросійською мовою. Для цього ж збирало гроші, запрошуючи кожного з членів до пожертвування. Але статки товариства були надто обмежені, і старанність членів спочатку палка, згодом збайдужіла. Однак уже в березні 1847 року, за доносом студента Київського університету Петрова, сина жандармського офіцера, братство було викрите. Протягом березня-квітня жандарми заарештували всіх його учасників і доставили в Петербург у третє відділення імператорської канцелярії. Спочатку петербурзькі жандарми дійшли висновку, що діяльність братчиків – це не більше, ніж учена маячня трьох молодих людей, оскільки братство не мало на меті організовувати та здійснювати політичний переворот чи народне повстання. Проте, після тримісячного слідства жандарми з'ясували всю небезпеку діяльності братства Кирило-Мефодіївців для імперії. Усі вони не змовники, не зловмисники, зазначалося у звіті третього відділення, але шкода від них могла відбутися повільно і тим більше небезпечно. Жандарми безпомилково визначили майбутній напрям розвитку українського культурного руху – державну самостійність України. Слідство тривало під особистим контролем царя Миколи І. В результаті всі учасники були покарані, але найтяжче було покарано Тараса Шевченка, у якого під час обшуку знайшли поему «Сон». На трирічний термін було ув'язнено Миколу Гулака, протягом року відбував ув'язнення Костомаров. Інших членів братства царський режим вислав у віддалені губернії імперії під нагляд поліції. Після заслання їм заборонили повертатися в Україну і працювати в закладах освіти. Твори Куліша, Костомарова і Шевченка були заборонені. Сподівання деяких учасників організації на реформування і демократизацію Російської імперії на той час були безнадійно наївними, бо ця держава все ще жила самодержавством. Кирило-Мефодіївське братство проіснувало менше півтора року, але мало величезний вплив на українське національне відродження XIX століття. Дякую за увагу!